На засіданні виконавчого комітету Черкаської міської ради привітали переможців зі спортивного орієнтування «Рогейн». На 17-му чемпіонаті світу у Чехії українці вибороли 13 медалей різного гатунку, зокрема 3 золоті. Що це за вид спорту та у чому його складність, знає Юлія Дзюбло.
Спортивне орієнтування – надзвичайно захопливий вид спорту. Він потребує колосальної фізичної та інтелектуальної підготовки. Також важливими складовими успіху є швидкість мислення та увага. Адже саме ці фактори допомагають учасникам змагань вибороти призові місця, розповідає тренер команди Євгеній Чорний.
Учасникам дається карта. Вони за 2,5 години планують свій маршрут і виграє той, хто набере більшу кількість балів. Наші учасники продолали більше 100 кілометрів по пересічній місцевості. Не спали вночі, <laughs> днем бігли. Ну, дуже такий важкий вид спорту, але ми підійшли без травм, слава Богу, і слава Богу, що все вийшло.
Як зазначив пан Євген, рогейн – командний вид спорту. Основне завдання – набрати за 24 години максимальну суму очок, які присуджуються за відвідування контрольних пунктів. За кожну хвилину запізнення віднімається по штрафному очку. В разі запізнення на фініші на 30 і більше хвилин результат команди анулюється.
Підготовка почалася десь за 2 роки. Було дуже набігано багато кілометрів, дуже багато було страждань, але все це окупилося. Найважчий момент – це коли вже ранок світає. Оце найголовніше – не впасти духом і продовжувати проходити далі свою дистанцію.
Золоті медалі вибороли серед молоді до 23 років. Переможцями стали Данило Погребець, Євгеній Брендак, Богдан Зачешигрива. Зі слів спортсменів, у них це перша нагорода такого рівня. У спорті юнаки з 13 років. Данило розповідає, найважливіша – підтримка один одного.
Дощ, гроза, блискавки – це все, звісно, впливає на нас, але потрібно продовжувати рухатися, як би складно не було. Дуже важливою є підтримка команди і психологічний стан, бо на 24 годинах є велика вірогідність того, що хтось зірветься.
Кубок переможців є перехідним. На ньому викарбувані назви команд з 1992 року. Зі слів спортсменів, у Чехії нашу збірну зустріли тепло, постійно підтримували, за що дуже вдячні.
Дуже всі підходили, підтримували. Нам подарували плакат, що Федерація спортивного орієнтування «Рогейн» підтримує нас у цій війні. І досить було, відчувалася підтримка.
Крім того, команда висловлює щирі слова вдячності нашим Збройним силам, бо без них не мали б можливості вибороти перемогу. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».